Усім привіт! Прийшли до нас очередні наші посилочки. Цього разу до нас прийшла сумка і <laughs> блузка, так як моя жінка каже, а не блузка. Ну що, починаємо. Починаємо, може, з блузки, подивимося, саме меншу упаковку. Упакували оригінально. <laughs> Думав, бодай хоч якось, ага. Прийшла до нас така синя. Колір дуже приємний, не знаю, чи камера передасть, ну гарний, мені сподобався синій колір. Тут у нас на плечах така сіточка. Комір. Ну, так, бачимо, звідси синій прошитий. Ми вже оглядали її, прошито все досить гарно. Навіть досить гарно, не так, як вони все люблять по пів метра десь лишати нитки. Комірець такий, розмір цієї кофти 2XL. Застібка у нас виходить ззаду, ну, на плечах. Чекайте, я би може якось так підняв. Це у нас ззаду. Зараз покажу спереду. Ну, така простенька, але вона дивиться гарно. Жінка пробувала приміряти. Тут ще таке, зад у нас виходить чуть довше ось настільки від переду. Ну що, ніби все. Ну, кажу, ми вже оглянули спеціально, передивлялися, дуже-дуже якісно пошито. Кажу, як на диво, так як вони люблять. Ніби шиють нормально, потім в кінці як запорять. Ну що, оглянули. Комір білий, не будемо пальцями залапували. Ну що, давайте на бік і тепер будемо зараз робити огляд сумки. Сумка запакована нормально. Чекайте, позаклеювали. Моя дружина каже, що вона їй дуже сподобалась, якщо б на майбутнє навіть би собі потім таку придбала. Тут у нас лице. Ось такий. Ну тут, як завжди, щось на ній було, стояло, то нічого при перевозці. Ну, розрівняється, то немає нічого страшного. Ось такий зовнішній вигляд. Буцім шкіра, не знаю, чи камера передасть. Не є така гладенька під матову поверхню. Перешита також гарно. Все так, як має бути. Бо деколи читаємо всякі коментарі, там на відстеження, тому всьому пишуть, що так така фігня приходить, що страшне, але нам, слава Богу, ще ні разу такого не попадало. Щоб десь по пів метра було пропущено, прошито. Ну що, відкриємо, подивимося. Замочок у нас на такі Застібці. Всередині є, <laughs> в комплект входить у нас ремінець в таких карабінчиках. Думаю, що буде зручно. Такий регулятор. Ну, та тут з тим. Всередині у нас оті штуки особисто мені подобаються. Файна штука. <laughs> Замість подушки, як десь їдеш. Ну що, всередині в нас є, не знаю, чи зараз буде видно, відсік, який застібається, немаленький. Немаленький. Ну, там кошельок може влізти. З цього боку у нас тільки одна кишенька. Не глибока, десь 5-6 см. І в загальному довжині не маленька, то, напевно, для дзеркальця маленького. Сам габарит сумочки, ну, відносно великий, якщо ручище, і вона рука, ну, така середня. Ну що, ніби всередині. А, матеріал ще сам всередині. Тут ці сумці годен чуть-чуть припідняти, бо в деяких взагалі навіть, ну, так приклеєний. Ну, цупкий, цупкий матеріал. Можна не переживати, що там руку запхаєш, ногті не прорвеш чи якось. Ну що, ніби все оглянули. То Dolce Gabbana і Лабутена, і то все решта. Ну що, ось такий презент цього разу був. Що, закінчуємо наш огляд, оглянули ніби все, ніц не пропустили. Так як завжди, бажаємо щастя, успіху і до нових зустрічей.